Вітаю вас, з вами Пан Трейд, і сьогоднішня наша тема – трейдинг, інтернет-трейдинг, вступ. І розпочнемо ми із того, що е, виділимо те, що відомо, як правило, кожному е, пересічному громадянину про трейдинг, що ми вже чули. Отже, гра або робота, високодохідна справа, комп'ютер, телефон, інтернет. Також е, відомо, що для того, щоб займатися трейдингом, потрібні фінансові ринки, <laughs> біржа, акції, валюти, індекси, Уолл-стріт, бики та ведмеді, свобода, дорогі речі, ну і великі можливості, передумовою отримання яких є великі фінансові можливості. Трейдинг від англійського trade – торгувати. Спосіб доступу до торгів на валютній, фондовій або товарній біржі з використанням інтернету як засобу зв'язку. Трейдер – це учасник біржової торгівлі, спеціаліст в області фінансів, людина, що здійснює торгово-інвестиційні операції з цінними паперами, зокрема облігаціями, акціями та іншими фінансовими інструментами з метою отримання прибутку. Традиційний бізнес та трейдинг. Як відомо, для того, щоб краще в чомусь розібратися, необхідно порівняти. Найкраще пізнається у порівнянні. І перший критерій – це капіталовкладення. У традиційному бізнесі вони значно більші, тому що це пов'язано з приміщенням, це пов'язано з обладнанням і низкою інших факторів, ну, залежно від сфери діяльності, яку ви обираєте. Що стосується у трейдингу, капіталовкладення є суттєво меншими. Ризики присутні у обох випадках, і у традиційному бізнесі, і у трейдингу також. Людський фактор присутній, однак у трейдингу це лише ви. Лише ви ваш керівник і лише ви є вашим персоналом. Ступінь контролю. Ну, це як наслідок. У традиційному бізнесі він менший, тому що е, є керівник, є колектив, є е, фактори і внутрішні, і зовнішні, зовнішнє середовище і так далі, тому подібне. У трейдингу ступінь контролю більший, е, зокрема те, що вже було вище сказано, це підтверджує. Обмеженість доходу присутня, однак у трейдингу вона практично не обмежена, тому що у трейдингу немає якихось зовнішніх факторів або тих внутрішніх факторів, які є у традиційному бізнесі. І теоретично, чому теоретично? Тому що у світі абсолюту як такого немає, тому теоретично обмеженість доходу у нас у трейдингу відсутня.
Дохідність до десяти відсотків на місяць – це середня дохідність, яка, яка, звичайно, є високою, якщо не помиляюся, це дохідність саме за європейськими мірками у нас вказана, це хороший рівень дохідності. Це у традиційному бізнесі. Що стосується трейдингу, від десяти відсотків на місяць, може бути від п'яти відсотків, п'ятнадцяти, двадцяти п'яти. Знову ж таки, цей результат залежить від низки факторів, зокрема, наскільки багато часу ви як трейдер приділяєте цьому ремеслу, скільки торгових інструментів ви використовуєте у своїй роботі, зокрема, знову ж таки, підходи до управління капіталом. Ну, про це ми ще будемо говорити. Далі, можливість капіталізації присутня, але не усюди, це залежить від сфери діяльності, коли ми говоримо про традиційний бізнес. Що стосується трейдингу, вона присутня, більше того, може бути автоматично, тому що якщо ви не знімаєте вже отриманий прибуток, він автоматично доплюсовується до тіла депозиту. Таким чином працює правило гроші роблять гроші, більші гроші роблять більші гроші. Тобто капіталізація здійснюється автоматично. Часові затрати. Цілодобово у традиційному бізнесі, якщо ви є власником цього бізнесу, до вас можуть зателефонувати і зранку, і вночі, і вдень, і ввечері, тому що, можливо, потрібне ваше рішення як партнера по бізнесу, можливо, будуть якісь інші випадки, коли, знову ж таки, ви завжди повинні бути на зв'язку і фактично часові затрати є цілодобовими. Що стосується трейдингу, вони є контрольовані, тому що ви самі вирішуєте, у якому ритмі ви працюєте. Ви можете витрачати, скажімо, лише певний час на добу. Це може бути день, це може бути і зранку, і вдень. Ви можете контролювати, моніторити графіки кожних п'ятнадцять хвилин, можете моніторити їх щогодини або кожні чотири години. Можете обрати стиль торгівлі, коли ви приймаєте рішення лише один раз на добу. Умови роботи. Залежно від сфери діяльності у традиційному бізнесі і е, комфортні у трейдингу, тому що ви можете, ну, образно кажучи, торгувати в улюблених капцях десь у себе е, на дивані або ж на березі моря. Залежність доходу, персонал, законодавство, внутрішні фактори, зовнішні фактори, зовнішнє середовище, колектив, е, про який ми вже говорили. Е, У трейдингу це особисті якості трейдера.
Інтернет-трейдинг. Отже, ключова перевага інтернет-трейдингу – це відкриття доступу до фінансових ринків не лише інституційним інвесторам або приватним особам, професійним брокерам і трейдерам, але й широким верствам населення з найрізноманітнішими рівнями кваліфікації і доходу. Зараз перейдемо до класифікації трейдерів і в залежності від стратегії поведінки трейдерів поділяють на наступні групи. Бики. Трейдери, які заздалегідь скуповують товар, сподіваючись, що їхня ціна з часом зросте, а потім вигідно продати їх дорожче. Таким чином вони працюють на зростання ціни, подібно бику, що піднімає рогами свого ворога. Ведмеді – це трейдери, які роблять ставку на те, що цінні папери будуть падати в ціні, щоб потім купити їх дешевше. Дана група трейдерів працює на зниження ціни, подібно ведмедю, що б'є ворога лапою зверху вниз. Окрім цього, також виділяють наступні е, типи трейдерів. Лосі – трейдери, які зазнають збитків. Від англійського loss – збиток. Вираз «зловити лося» означає здійснити збиткову операцію. Наступний тип, називається він зайці. Трейдери, які намагаються заробляти на невеликих коливаннях курсів, купуючи і продаючи товар у межах однієї торгової сесії. Свині. Жадібні трейдери, які в гонитві за ще більшим прибутком перетримують свої позиції навіть тоді, коли ситуація на ринку починає змінюватися у протилежну сторону. Як правило, вони часто працюють із надто великими об'ємами товару і тому можуть отримати значний збиток вже в першій незначній зміні ціни у зворотньому е, напрямку. Отримали назву через те, зокрема, що в англійців свиня – це символ жадібності. Далі вівці. Це занадто обережні та нерішучі трейдери, що слідують тенденціям, чуткам і е, порадам. Ну і вовки. Досвідчені спекулянти, які рідко роблять збиткові угоди. Також виділяють ще е, трейдерів, типи трейдерів за стратегіями торгівлі. Отже, внутрішньоденні е, трейдер, що протягом доби здійснює не менше однієї транзакції. Позиційні або свінгові, як правило, дві-чотири транзакції протягом місяця. Середньострокові трейдери – декілька транзакцій в рік. Інвестори – одна транзакція в півроку, а то й декілька років.
Найпопулярніші фінансові ринки, звичайно, перше – це валютний ринок Forex, Foreign Exchange Market, сукупність операцій з купівлі-продажу іноземної валюти та надання позик на конкретних умовах. Сума, обмінний курс, період з використанням на певну дату. Фондовий ринок – це частина ринку капіталів, де здійснюється емісія, купівля і продаж цінних паперів. Основні групи учасників валютного ринку. Перша група, найбільша, найважливіша, та, що здійснює найбільший вплив, – центральні банки. Є Ц Б, Ф Р С С Ш А, Ен Бе У тощо. Комерційні банки, інвестиційні фонди, валютні біржі, брокерські компанії та фірми, що здійснюють зовнішньоторгівельні операції тощо, формують другу групу. І третя група – це приватні особи, трейдери. До речі, перші дві групи займають орієнтовно вісімдесят-дев'яносто відсотків усіх учасників ринку. Далі розглянемо механізм і поговоримо про брокера і про роль його. Отже, трейдер працює із е, посередником, як правило, це юридична особа, брокер, е, який виконує низку функцій. Основна його функція полягає у тому, щоб е, забезпечити трейдеру можливість е, торгівлі на фінансових ринках, можливість торгівлі різними фінансовими інструментами. Отже, основна функція брокера як посередника – це е, надання можливості виходити трейдеру на фінансові ринки і здійснювати там торгові операції. Е, далі. Далі ми окремо виділимо додаткові функції, які реалізує брокер. Отже, перше ми вже обговорили, це доступність е, фондових і загалом фінансових, зокрема валютних ринків для фізичних осіб, технічна підтримка, вигідні умови е, торгівлі, зокрема, вони також забезпечуються і е, конкуренцією, тому що у нас є не один брокер, у нас є багато брокерів, які і е, конкурують, щоб отримати більшу кількість трейдерів для співпраці подальшої із ними. Аналітична підтримка, різні торгові е, стратегії, е, підходи, е, рекомендації і так далі. Ну і програмне забезпечення. Як правило, програмне забезпечення, що надається брокером, є безкоштовним і е, воно постійно удосконалюється. Брокер насправді зацікавлений у тому, щоб трейдер обирав саме цього брокера, а не іншому. Е, відповідно, брокер намагається зробити умови співпраці якомога кращими і вигіднішими. Брокерів цікавить У цій співпраці отримання комісії, це може бути спред, залежно від того, яким товаром трейдер працює, єдиний його інтерес. Також віднедавна брокер може реалізувати і посередницьку функцію. Це те, що практикують вже окремі брокери. В чому вона полягає? Є трейдери, які зацікавлені у суттєвому збільшенні коштів, з якими вони працюють. Є одні учасники ринку, які е, пробували торгувати, але у них за різними е, причинами або немає часу, або в них не виходить, або вони розуміють, що для того, щоб е, займатися трейдингом, вони повинні більше уваги приділяти цьому заняттю. Вони, наприклад, цього не можуть, тому що вони повинні приділяти е, час бізнесу, який у них є, і так далі. Тобто вони формують першу групу, яка називається інвестор. Тобто вони е, згодні передати свої кошти в управління іншій групі. Друга група називається управлінець. Таким чином, брокер може відігравати посередницьку роль між цими двома групами. І е, таким чином ми можемо бути як інвестором, можемо бути і управлінцем. Далі. Трейдинг і основне завдання. Основне завдання трейдера – купити дешевше, щоб продати дорожче. І другий е, варіант – це продати дорожче, щоб купити дешевше. Спочатку розглянемо перший. Уявимо, що у нас є певний товар, і ціна на цей товар, скажімо, зараз становить приблизно дві тисячі умовних одиниць. А в певний період часу ми отримуємо е, певні підстави, виходячи з точки зору аналізу даного ринку, аналізу даного товару. Це ще буде розглядатися обов'язково у майбутньому. Тобто приймається рішення на основі попереднього аналізу про те, що є певні передумови до того, що ціна найближчим часом на даний товар буде зростати. Відповідно, правило, першого, перший випадок – це купівля дешевше і продаж дорожче, що і відбувається. Таким чином, ми можемо купити приблизно за дві тисячі і продаж за п'ять тисяч, коли ціна, бачимо, суттєво зросла. Таким чином, якщо ми торгуємо лише однією одиницею даного товару, дохід становитиме приблизно три тисячі грошових одиниць. Чому приблизно? Тому що е, тут не врахована комісія брокера. Якщо таких товарів у нас є два, три, десять, знову ж таки, дохід буде збільшено у відповідну кількість разів.
Другий момент. Якщо ми розглядаємо зниження ціни, основним завданням трейдера буде продати дорожче, щоб купити потім дешевше. Розглядаємо зворотній варіант. Отже, товар, який в певний момент часу коштує п'ять тисяч одиниць, грошових одиниць за одиницю товару, і е, ми приймаємо рішення про відкриття торгової позиції на продаж. Нагадаю, це здійснюється, е, рішення приймається на основі попереднього аналізу. І е, ми за певний період часу досягаємо нашу цільову ціну, це дві тисячі грошових одиниць. І закриваємо торгову позицію. Продаж закривається купівлею. Таким чином, при роботі е, лише з однією одиницею такого товару дохід становитиме приблизно три тисячі грошових одиниць. Складові успіху. Трикутник трейдера. Отже, перша складова – це аналіз. Аналіз, е, ну, більшість людей, особливо з тих, що роблять лише свої перші кроки у е, трейдингу, вони подумають, що аналіз – це найважливіше, що тільки може бути. І якщо ми будемо розглядати питому вагу, вона тут буде, ну, відсотків сімдесят, вісімдесят, можливо, цілих дев'яносто. Насправді лише п'ятнадцять відсотків. Тобто у загальному успіху аналіз складає лише п'ятнадцять відсотків від усіх інших компонентів успішності трейдера. Отже, що тут ще варто виділити? Управління капіталом, У К, саме це означає дана абревіатура. Тобто це money management, модна достатньо, модний достатньо вираз, двадцять п'ять відсотків він займає. Тобто важливо не лише визначити, коли варто відкривати торгову позицію, чи це продаж, чи купівля. Важливо грамотно управляти своїм капіталом, тобто торговим депозитом. Про це говорить пункт номер два управління капіталом. Ну і третя складова. Нескладно догадатися, що це буде шістдесят відсотків від загалом успіху трейдера. Отже, що за складова, як на вашу думку? Не буду вас довго мучити. Отже, це психологія. Чому аж шістдесят відсотків? Тому що е, всім, усім нам властиві емоції, усім нам властивий страх, властива жадібність в різному ступені, звичайно ж таки. Однак вона є і вона нікуди не дінеться. Однак е, ці емоції можуть бути е, треновані. Це вже залежить від трейдера, від того, наскільки трейдер є професіоналом.
І людина, яка приймає рішення стати трейдером, вона повинна працювати над своїм професіоналізмом. Рухаємося далі. Отже, що таке ринок? Основна ідея. Ринок – це місце взаємодії продавців та покупців для визначення ціни та необхідної кількості товару. Розглянемо ринок у формі такого собі графіку по осі абсцис у нас буде час, позначений латинською буквою Т, ну і ціна, лінія ординат P означає price. Ринок ми представили у формі такого графіку. Ну і у нас тут буде дві зони. Зона за дешево для продавців і зона за дорого для покупців. Що вона означає? Припустимо, ми знаходимося десь у нижній частині графіку, і ціна на товар потихеньку зростає. Вона зростає до певної межі, коли покупці е, кажуть, це задорого, і ми не будемо купляти товар у такому ж е, об'ємі, як робили це до цього, або ж взагалі, можливо, припинимо це робити. Це залежить, звісно, від товару. І з'являється зона, досягається зона задорого для покупців. Зменшується попит, і ціна, зрозуміло ж таки, знижується. Знижується, знижується, знижується і доходить до рівня зона задешево для продавців. І тут уже е, в діалог вступають продавці, які говорять про те, що ціна на товар є задешевою, і ми не будемо його продавати за такою ціною і у такій же кількості. Тобто зменшується пропозиція. Зменшується пропозиція і регулюється, знову ж таки, ринок починає регулювати сам себе. В принципі, даний цикл повторюватиметься і надалі, існуватиме, напевно, вічно, допоки існуватиме людство, існуватимуть ринкові відносини. Е, які моменти варто виділити? Якщо попит є більшим, ніж пропозиція, ми говоримо про висхідний ринок, тобто ціна зростає. Якщо попит є нижчим, ніж пропозиція, ми говоримо про низхідний ринок, тобто ціна знижується. Термінологія. Валютна пара – це співвідношення однієї валюти до іншої. До основних валютних пар належать євро-долар, фунт-долар, долар японська єна, долар швейцарський франк.
Для того, щоб краще зрозуміти суть валютної пари, що таке валютна пара, ми скористаємося наступним прикладом. Отже, валютна пара євро-долар може бути представлена як, скажімо, така собі пара сік-гривня. Чим виступає у нас сік? Товаром, так само, як це робить євро. Чим виступає у нас гривня? Засобом платежу. Так само, як у валютній парі євро-долар, це робить долар. Базова валюта – це валюта, яка виступає товаром. Наприклад, валюта американський долар виступатиме базовою валютою у наступних валютних парах: долар швейцарський франк, долар японська єна, долар канадський долар тощо. Котируюча валюта виступає засобом платежу. Наприклад, валюта американський долар виступатиме котируючою у наступних валютних парах: євро-долар, фунт-долар, австралійський долар, американський долар. Котирування – це поточна вартість відповідної валюти. По суті кажучи, це ціна. Пряме котирування – це котирування, в якому товаром виступає американський долар. Таким чином, пряме котирування – це котирування, у якому американський долар виступає базовою валютою. Наприклад, американський долар, швейцарський франк, американський долар, японська єна, американський долар, канадський долар тощо. Зворотне котирування – це котирування, у якому американський долар виступає засобом платежу. Отже, зворотне котирування – це котирування, в якому долар Сполучених Штатів Америки виступає котируючою валютою. Наприклад, євро – долар, фунт – долар, австралійський долар, американський долар і так далі. Є у нас ще крос-курс. Котирування, у якому американський долар не фігурує, на перший погляд. Давайте розберемося детальніше. Отже, крос-курс. До крос-курсів належать наступні котирування: євро-єна, євро-фунт, австралійський долар, канадський долар, фунт, японська єна, австралійський долар, новозеландський долар тощо. Давайте розглянемо крос-курс на такому прикладі. Візьмемо е, валютну пару євро-єна. Яким чином формується євро-єна? Перша валютна пара євро-долар, друга валютна пара долар японська єна. Якщо ми подивимося на ці дві валютні пари з точки зору саме математичної, звичайно, ми при множенні зможемо скоротити дві валюти. По суті, це одна валюта, це американський долар.
І ми отримуємо е, євро-єну. Більше того, ми можемо перевірити це самостійно, скориставшись е, торговим терміналом і подивившись на ціну. Наприклад, ціна валютної пари євро-єна на ринку сто двадцять три шістдесят. Яким чином вона формується? Ми говорили про множення двох валютних пар, це євро-долар та долар японська єна. Отже, ціна валютної пари євро-долар один тринадцять сімдесят вісім і п'ять. Ціна валютної пари долар-єна сто вісім шістдесят три. Якщо перемножити ці дві ціни, ми отримуємо ціну валютної пари, абсолютно вірно, валютної пари євро-єна сто двадцять три шістдесят. Можете легко це перевірити самостійно, що е, безпосередньо зараз, що е, відкривши в будь-який момент торговий термінал і е, перемноживши е, актуальні ціни цих двох валютних пар. Або будь-яких інших, якщо е, ви будете розглядати іншу, інший крос-курс. Рухаємося далі. Отже, закріплення пройденого матеріалу, який ми сьогодні розглянули. Завдання перше. Нехай ми працюємо з валютною парою євро-долар. І графік, який ми зараз з вами бачимо, має наступний вигляд. І виходять певні новини. Зокрема, економічна ситуація у Європі покращилася у порівнянні з попереднім періодом. Економічна ситуація у Сполучених Штатах Америки не змінилася. Запитання. Куди піде ціна валютної пари євро-долар? Як на вашу думку? Увага! Вірна відповідь. Вартість одного євро зросте по відношенню до одного долара. Таким чином, графік валютної пари євро-долар зросте. Далі. Завдання два. Вихідні умови аналогічні, працюємо з валютною парою євро-долар. Новина. Економічна ситуація у Європі погіршилася у порівнянні з попереднім періодом. Економічна ситуація у Сполучених Штатах Америки не змінилася. Запитання. Куди піде ціна валютної пари євро-долар? Увага! Вірна відповідь. Вартість одного євро знизиться по відношенню до одного долара.
Графік піде донизу. Завдання три. Вихідні умови. Без змін. Економічна ситуація у Сполучених Штатах Америки погіршилася у порівнянні з попереднім періодом. Економічна ситуація у Європі залишилася без змін. Запитання: куди піде ціна валютної пари євро-долар? Увага! Вірна відповідь. Вартість одного євро зросте по відношенню до одного американського долара. Таким чином, графік піде, він зростатиме, він піде вгору. І завдання номер чотири. Вихідні умови. Без змін. Економічна ситуація у США покращилася у порівнянні з попереднім періодом. Економічна ситуація у Європі не змінилася. Запитання: куди піде ціна валютної пари євро-долар? Увага! Вірна відповідь. Вартість одного євро знизиться по відношенню до одного американського долара. Таким чином, графік піде, вірно, він піде донизу. На цьому наша сьогоднішня тема завершується. Нагадаю, це була тема трейдинг, інтернет-трейдинг, вступ. З вами був Пан Трейд. До нових зустрічей. Всього найкращого.